Ви сьогодні прийшли зі своєю донькою.
Ні, це нова тьолочка.
Розкажіть, будь ласка, чи завжди у вас були класні, добрі стосунки, що ви ось так вдвох можете кудись вийти?
З донькою, а у нас не гарні стосунки. Не гарні, вона не завжди.
Тільки з тьолочками ходить.
Сьогодні моя захворіла, не може, я заміна.
Як ви взагалі реагуєте на такий іронічно-саркастичну манеру спілкування вашого батька? Чи було це колись, наприклад, для вас щось образливим?
А чого мене не питаєте?
Все чиста правда.
Мене підйобують завжди. Вони мене підйобують.
Кажу, все чиста правда. Все, ніякого сарказму немає.
Гаріку, я пам'ятаю, що в одному з інтерв'ю ви розповідали про те, що спадок своїм дітям не залишите. От як ваші діти, мені цікаво дізнатися з перших вуст, на це реагують? Чи були у вас колись розмови про те, що тато, ну як це так? Ми все-таки хочемо щось, якісь гроші отримати у спадок?
Погано. Одним словом.
Знаєте, що мені сказали діти? А, нахіра тобі нові зуби? Нащо ти робиш зуби, скільки тобі їх там залишилось носити? Краще нам гроші дай.